Чергова неспокійна ніч для Києва. Є загиблі та поранені. Пожежу в Деснянському районі ще ліквідовують. Результати засідання коаліції охочих у Лондоні, а на Київщині готуються до відкриття унікального фестивалю ілюмінацій. Ставте лайк, підписуйтеся на наш ютуб-канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски новин. Це ТСН онлайн. Вітаю, мене звуть Валерія Ковалінська. Ми розпочинаємо. Чергова атака росіян по столиці. Одна людина загинула, ще 10 киян отримали поранення різного ступеню. Троє з них госпіталізовані. Близько 5-ї години ранку ворог атакував Київ балістикою. У місті лунали дуже гучні вибухи і спалахнули сильні пожежі. Про влучання у трьох районах міста – Деснянському, Дніпровському та Дарницькому – повідомили у ДСНС. Зокрема, у Дарницькому районі ракета влучила у землю поруч з житловими будинками та дитячим садочком. Відео величезної вирви публікують у соцмережах «Суспільне новини». Постраждав дитячий садок і в Дніпровському районі, а в Деснянському на одній з локацій сталося загоряння нежитлової будівлі. Сильне полум'я вогнеборці намагаються приборкати досі. Займання настільки масштабне, що стовпи диму накрили практично всю столицю, а рятувальники залучили навіть гвинтокрил. Попередньо потерпілих там немає. Також за іншою адресою відбулося падіння уламків на відкритій території, внаслідок чого пошкоджено скління вікон у поруч розташованих будівлях. Нині на місцях ударів продовжують працювати рятувальники та відповідні служби. Більше про ситуацію у Деснянському районі Олена Гущик розкаже.
Я зараз працюю у Деснянському районі столиці. Тут станом на 9 ранку рятувальники продовжують гасити полум'я, яке спалахнуло близько 4 ранку. Абсолютно цивільний об'єкт, шиномонтаж, СТО. Як бачите, вогонь позаду мене, як такого вогню вже немає, але дим ще продовжує розростатися. Попередньо потерпілих на цій локації немає, ну а вогнеборці продовжують свою роботу.
Втім, після страшної і гучної ночі місто швидко оговтується та продовжує жити. Наприклад, цей ярмарок у Деснянському районі відкрився за розкладом. У суботній ранок чимало киян звикли скуповуватись на ринку, але на тлі звичної метушні зараз можна бачити густий дим від пожеж на місцях ворожих ударів. Також хтось не зраджує своїм звичкам і зранечку вийшов виганяти нічний стрес до водойми, порибалити. Люди на ринку діляться пережитим і почутим цієї ночі, але всі впевнені у одному – вистоїмо.
Дуже моторошно і страшно.
Оце отак от і працюємо.
Да, всі так працюють під таким. А вибору нема, треба їхати заробляти.
Ну, торги йдуть сьогодні?
Ну, таке ще поки люди після ночі не дуже активні.
То ви скажіть, а ви чули вночі вибух?
Звісно, і огонь таке палало, таке, що ужас. Я на 13-му туди, далі перед школою. У нас так взагалі, такий вибух, такий трах, що.
Якого зразу було, дрон впадав туди за два дома, а люди хоч би що, і ціну не скидали. Це що?
І торги йдуть?
Нічого, на зло москалям.
9 балістичних ракет «Іскандер-М» ворог запустив по Україні цієї ночі. 4 з них, а також півсотні безпілотників, вдалося ліквідувати повітряним силам України. Загалом понад 6 десятків ударних БПЛА ворог скерував по території нашої держави. Дрони типу «Шахед», «Гербера» та інших типів летіли із напрямків Курська, Орла та території тимчасово окупованого Криму. Ворожу атаку відбивали наші оборонці неба на півночі, півдні та сході країни. Влучання 5 балістичних ракет та 12 ударних дронів зафіксовано на 11 локаціях, повідомляють повітряні сили. У Лозовій на Харківщині росіяни пошкодили залізничну інфраструктуру. Постраждала 43-річна жінка. Рух потягів ускладнено. Двоє загиблих і семеро поранених у Синельниківському районі на Дніпропетровщині. Ворог гатив ракетами та безпілотниками. Постраждали 3 громади. Один із загиблих – рятувальник. Ще один дістав поранення. Це сталося в Петропавлівській громаді. Росіяни завдали повторного удару, коли працівники ДСНС ліквідовували наслідки попередньої атаки. Також загинула жінка. Пошкоджені 2 пожежно-рятувальні автомобілі та магазин. Палало і у Нікопольському та Павлоградському районах. Там пошкоджена інфраструктура. У Херсоні ліквідовують наслідки атаки напередодні. Через неї в місті двоє загиблих та 28 поранених. У дворах 30 побитих багатоповерхівок, вирви і нерозірвані снаряди. Є багато вигорілих квартир, понівечений громадський транспорт та пошкоджено більше 6 десятків приватних будинків. Серед постраждалих троє дітей і четверо комунальників. Британія прискорить виробництво 5 тисяч легких багатоцільових ракет для України, щоб захистити нашу енергетику під час холодної пори року. А Франція найближчими днями поставить нашій країні додаткові протиповітряні ракети «Астер» і винищувачі «Міраж». Такі, зокрема, результати засідання коаліції охочих у Лондоні за участі президента Володимира Зеленського. До лідерів Данії, Британії, Нідерландів та керівника НАТО онлайн долучилися президент Франції та прем'єрка Японії. Очільник британського уряду Кір Стармер заявив, партнери України ставлять за мету до кінця цього року максимально обмежити доступ російської нафти та газу на світові ринки, щоб іще більше знекровити російську економіку.
Раніше Володимир Зеленський зустрівся із королем Британії Чарльзом III, а на зустрічі з прем'єром Стармером Зеленський продемонстрував український дрон-перехоплювач «Октопус». Їх вироблятиме Великобританія для подальшого тестування в Україні. Домовленість передбачає виробництво першої партії.
Дуже дякуємо за готовність надавати нам допомогу.
And today, all the partners confirmed that next year will continue to support Ukraine, our country, our resilience, especially the financial support, which is crucial.
Ми домовилися про продовження підтримки допомоги Україні в наступному році. Ми говорили про стійкість, про необхідність фінансової підтримки, що абсолютно важливо.
And today, the new Prime Minister of Japan joins the coalition.
Санкції, які США запровадили проти найбільших російських нафтових компаній, позбавлять їх доходів і значно посилять тиск на Путіна. Україна продовжує мужньо захищатися, і наша підтримка дає результати. Правда в тому, що в Путіна закінчуються гроші, війська та ідеї. Президент Трамп дуже добре сказав, вони повинні зупинитися там, де вони є зараз. І зараз саме час посилити тиск на Росію.
На Житомирщині чоловік підірвав гранату на пероні. Четверо загиблих, 11 поранених. У приміському потязі в Овручі працівники Державної прикордонної служби проводили перевірку документів у пасажирів. У цей час на пероні один із чоловіків дістав гранату з витягнутою чекою. Боєприпас вибухнув. Загинув сам підривник. Це 23-річний житель Харкова. Також одразу загинули дві жінки, серед них прикордонниця. 11 людей поранено, їх відвезли до лікарні, і там від травм померла ще одна 82-річна пасажирка вагона. В Овруцькій міській лікарні ТСН повідомили, що станом на вечір трьох потерпілих прикордонників, серед яких один у тяжкому стані, перевезли в столичний шпиталь. У місцевому медзакладі залишилися семеро цивільних потерпілих, усі в стані середньої тяжкості.
Три прикордонника були сьогодні госпіталізовані до міста Києва. Один із прикордонників, який реально захистив життя людей і накрив своїм тілом, те ж саме в тяжкому стані. Його госпіталізували також до міста Києва. Всі семеро людей у нас знаходяться цивільні, на даний час знаходяться в нашій лікарні. Найбільша частина рваних ран, поранень, які потрапляли осколочні, можна сказати, рани.
Без жодних перешкод мешканці п'ятиповерхівки на столичному Відрадному зможуть за потреби потрапити та перебувати в укритті свого будинку. Про це людей запевнив голова місцевої РДА. Скандал навколо укриття у житловому будинку у Солом'янському районі столиці спалахнув тиждень тому, коли мешканці дізналися, що підвальне приміщення, яке слугувало їм сховищем під час повітряних тривог, Є приватною власністю. За їхніми словами, одного дня на їхньому подвір'ї з'явився буцімто новий власник приміщення і намагався повісити на дверях замки. Втім, місцеві не дали цього зробити. Відомо, що після перевірки ще у червні 2023-го це сховище визнали непридатним для укриття населення і його виключили з фонду захисних споруд цивільного захисту. І хоч у місцевій владі запропонували альтернативні варіанти поруч, люди продовжили ним користуватися, адже, за їх словами, йти до інших укриттів або далеко, або ті об'єкти мають набагато гірші умови. Також найбільше мешканців обурило, як під час війни укриття могло перейти у приватну власність. Втім, на зібранні з місцевою владою пояснили, що сталося це багато років тому. І нині у адміністрації провели бесіду з нинішніми власниками та домовилися, що на час воєнного стану ті не будуть ніяк перешкоджати. А як у вашому будинку? Чи маєте доступ до укриття під час тривог? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжу випуск ТСН онлайн. На Київщині готуються до відкриття унікального фестивалю ілюмінацій. Містечко із кілометрами гірлянд створюють у дендропарку під Києвом. Роботи розпочали з осені, аби встигнути змонтувати понад півсотні світлових інсталяцій. Які незвичні арт-об'єкти створюють для фестивалю? Чому, аби зануритися у новорічну атмосферу, варто їхати не до Лапландії, а на Київщину? Та якою цьогоріч буде головна ялинка країни, вивідувала Наталія Ткачук.
Тисячі яскравих ліхтариків і новорічних іграшок. Найбільший дендропарк під Києвом уже перетворюється на справжнє містечко ілюмінацій. 15 тисяч кульок і сотні метрів кольорових гірлянд. Стільки дизайнерам знадобилося для створення лише однієї із понад півсотні локацій фестивалю ілюмінацій. Новий декор не купували. Використали той, яким прикрашали головну ялинку країни 2022 року.
За ці останні 12 років з головної ялинки у нас безліч є ілюмінацій. І в нашому банку це вже приблизно 800, а то й може 1000 кілометрів гірлянд. Тому ми поки не можемо на Софійській площі робити так, як і в мирний час, то от воно з нас все є, лежить, і ми просто застосували.
Ігор Добруцький займається організацією масштабних мистецьких проєктів. Саме його компанія встановлює та декорує столичну ялинку на Софіївській площі. Цьогоріч, ділиться з ТСН, вона буде вища за минулорічну та виглядатиме більш природньо.
Фестиваль ілюмінації – ще один проєкт Добруцького. Його створюють на території Добропарку. Цьогоріч тут готують унікальні арт-об'єкти. Таких, інтригує Добруцький, в Україні ще не було.
У нас будуть спеціальні інсталяції, які співають, розмовляють. Насправді ми хочемо створити вишукану історію зимової атмосфери, щоб саме осередок краси Нового року перебрався з Лапландії трошечки сюди до нас, в Україну.
На вході до фестивалю ілюмінації відвідувачів зустрічатиме гігантська фігура новорічного оленя. У яскраві фотозони перетворять також дерева та ландшафтні композиції парку.
Ми, як основа, це дендропарк. У нас прекрасна колекція гортензій, лаванди. І це все по-новому оживає за допомогою ілюмінації зимою. Цього року ми додаємо нові унікальні кольори ілюмінації. Трошки розкажемо, поле лаванди буде рожевим основним і сніжинки теплого кольору, що дасть затишок, такий дуже відчуття спокою та гармонії.
Головною родзинкою фестивалю ілюмінації, розповідає директорка, стане трендова ялинка.
Як арт-терапія, як наша основна.
Її прикрасять популярними пухнастими іграшками лабубу.
Лабубу – це символ радості, єдності, дитячого пізнання цього світу, і це дуже полюбилося мільйонам людей. Ось, і тому наша основна ялинка буде білого кольору з такими іграшками, будуть великі, також такі маленькі.
А поруч із ялинками працюватиме ковзанка. Її будівництво нині триває, як і монтаж інших інсталяцій. Загалом для декору цьогоріч використають понад 700 кілометрів ілюмінацій.
У нас є генератор власний, він покриває весь парк на випадок відключення світла. У нас ілюмінація заощадлива, вона вся разом тягне як одна професійна кавоварка, умовно, тобто це не є так дуже затратно.
Відкриється фестиваль ілюмінацій вже у перший день зими.
Зима починається 1 грудня. І 1 грудня ми відкриті для відвідування, для того, щоб подарувати вам цю емоцію.
Наталія Ткачук, Євген Литвиненко, Анатолій Короб, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. Пишіть в коментарях, яка новина вразила вас найбільше або ж обурила. Та не забудьте поставити лайк під цим відео та підписатися на наш канал. До зустрічі о 13-й годині.